Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Нарешті озвучую відео, поки немає повітряної тривоги. Приміряла так активно, що втратила манікюр на великому пальчику, але потім ви побачите вже інший оновлений манікюр. Взагалі, я звикла до того, що три манікюру і літо пройшло, але тепер, втративши, я думаю, назавжди відчуття відкладеного життя, я намагаюся робити дизайни нігтів частіше. Це мене певним чином відволікає і, ну, що робити, що можу дозволити собі, те й роблю. Приміряла ось цю смугасту сукню, не сподобалося. Ось ці м'якенькі капці не підійшли, бо інший, другий був а, деформований, але вони були приємні. Ця сукня з шовку, не обрала її через те, що була зависока ціна, це Хумана. Сукня мені була за короткою і не сподобалися кольори. Але так вона була в ідеальному стані, дуже приємна до тіла, її було приємно приміряти. Не обрала, не сподобалося. Ось так вона виглядає на мені, рукав вкорочений, ну, шовк надзвичайно високої якості був. Сподіваюся, ця сукня порадувала жіночку, якій вона підійшла краще, ніж мені. Наступна сукня порадувала своїм квітчастим принтом. Сподобалися типу як дрібні маки. Вона, здається, була віскозною, теж приємна до тіла, дещо відкрита, як сарафанчик, я так думаю. Підступно виглядала з-під неї на спині білизна. Ну, такі речі, вони класні на спеку, але не комфортні, непрактичні, дуже відкрита щодо мене. На завозі у ваговому товарі, коли ми стояли в черзі, я вже звикла, що в наш тривожний час можна загадувати, і я собі таке подумала, от які речі я знайду, зустріну і оплачу, за ними буду судити про найближче майбутнє, принаймні для себе. Перше, що мені зустрілося, ось такий класний новесенький шопер від Cath Kidston. Я звикла до того, що їхні сумочки, вироби, вони такі романтично-вінтажні, часто не дуже практичні, часто тьмяний колір, на любителя, я би так сказала. Але цей шопер дуже сучасний, зручний, це котон з пропиткою і приємний в спеку під рукою, відчувається така від нього ласкава прохолода. Він мені сподобався. Загалом мені зустрілося багато квітчастих речей. Вони мене порадували. Ось цей халатик з тоненького котону, тонесенького-тонесенького, навіть напівпрозорого, і до нього я придбала віскозну нічну сорочку білесеньку. Поясок тут широкий, просто тут він не відпрасований, це перша примірка в секонді. Дуже приємні ці речі до тіла, на літні ранки або для відпочинку вдома, або для тих, хто доглядає за малими дітками. Поки я старалася знайти настрій і тихі нічні години для озвучки, а цей халатик вже придбали разом із віскозною сорочкою. Він мені дуже-дуже сподобався. Класний, приємний і на дотик, і на вигляд. І знову ж таки порадував принт. Все мені в той день зустрілося квітчасте. І лише на касі я згадала про свій задум і, оплативши ці речі, зрозуміла, що, мабуть, треба надіятися на краще. Ну, взагалі, завжди треба надіятися на краще. І ось мій новий манікюр знову довгий, щоб не було, як, знаєте, у сердючки і дерево не посадила, і норкову шапку не поносила. Роблю маленькі приємні речі для себе. Ну, є змога, то роблю. І вас також закликаю і мотивую відволікати себе, балувати чим можете і жити життя тепер, зараз, не відкладати на потім. Якщо хочеться змінити зачіску, змінюйте, якщо хочеться придбати гарні речі і є змога на це, робіть це. Єдине, що може нас зараз втримати на психологічному плаву, це гарні, приємні речі, які полегшують кожного дня нам практичне життя.
Отже, запрошую вас до себе у інстаграм-магазин, назву його ви будете бачити на екрані. Натискаєте на пошук, підписуєтеся. А також зустріла чудову шовкову піжамну сорочку. Низу не було. Дуже вона приємна до тіла, шовк надзвичайно високої якості. Вже на касі я помітила спереду дефект, не вистачало ще й двох гудзиків. Ну, гудзики – це не проблема, але тканина на передній полочці розходилася, і там не можна було непомітно б її виправити, тому в примірці я хотіла придбати цю річ, а на касі залишила. Так, для себе можна було б взяти, але я в піжамах не сплю. Також мені трапився ось цей шалик віскозний, пляжний, я так думаю, із якорями. Теж я гадала, що такий лососевий колір радісний і ці золотаві якорьки то віщує про щось хороше, але зараз сиджу і думаю, що проблема із морем, портами, обстрілами. А можливо, це був теж певний такий натяк, що щось буде відбуватися на морі. Придбала ось такий вішачок для численних шаликів і страшенно зраділа, коли вдалося вхопити на люксовому завозі ось цей неймовірний палантин, величезний, він майже метр в ширину і два в довжину. Тут віскоза і поліестер, це ді кей ен уай з таким монограмним логотипом по всьому полотну, а до шкіри він був як найтонша, найприємніша пашміна. І був він абсолютно новенький, з бірочкою, тому його придбала. Це підробка під Louis Vuitton. Чому підробка? Тому що я перевірила, ниточку спалила. Це синтетика, але на бірочці пишеться, що шовк. Я вирішила не купувати цей шалик з двох причин. Відверта підробка, не можна навіть сказати в стилі Louis Vuitton, тому що синтетика. По літерах видно, що вони на різній ну, відстані надруковані. Ну і не хотіла я купувати чорний шалик. Інша Цікава підробочка під Louis Vuitton – це ось такий шопер прозорий. З одного боку там його треба було пристрочити, і можна було би з цим заморочитись. Але він був дуже зім'ятий внизу, як то виправити, я не знала. Придбала собі обталену сукню. Так, вона мені дуже сподобалася. По-перше, це не стовідсотковий льон. Льон тонкий, прозорий, він не сильно мнеться, отже, льон теж буває дуже-дуже різним. І пасок там зберігся, і взагалі вона класна на спекотні дощові літні погоди. До речі, на завтра прогнозують дощик, і я цю сукню надягну, вже не перший раз надягала. Перевіряю на прозорість, вона трошки прозора, але там, де не хотілося б тієї прозорості, все прикрито. Того випробування приміркою вона пройшла, лишилася мені і вже мене радує не перший раз. Чудова сукня, як на мене, зшита. І е, сумнівалася я щодо чорного кольору на літо, але оголосили під час моєї примірки щасливі півгодини, а це коли ще на тридцять відсотків знижується ціна, то я вирішила, що це знак і треба купувати. Цю синтетичну сукню міряла для доньки, але вона була задорога щодо своєї якості. Вже наступного разу я в новій цій сукні. Вона дуже зручна, розстібається спереду, легко в примірці. Придбала собі ось такий біжутерний браслетик. Запрошую вас до свого магазину. Там я інколи купую цікаві біжутерні прикраси, якими можу поділитися із вами. Звертаю увагу завжди на такі речі, багато там цікавих каблучок. Вони для мене практичніші, ніж броші. Броші я не ношу. Ось цей браслетик із гематиту чи магнітиту, бо він трошки магнітиться. Мені стався в нагоді до цієї сукні. Взагалі він мені такий приємний до руки. Оцю ниточку таку ж я придбала, вона була недорога, зовсім простенька, але чомусь сподобалася мені своєю саме лаконічною простотою. Також придбала ось такі три ланцюжки з різними там візерунками і прикрасами, всі вони марковані. У золотому тоні їх можна на два оберти також надягати у якості браслету.
Є в моєму магазині, але якщо на шийку, то на дуже тонку, тому що вони геть-геть під шийку такі. Показую вам біжутерні скарби на люксі. Ось ця зроблена з емалі, можливо, тут ручний розпис, написано, що зроблено в Англії. Ну і ціни відповідні, не всі біжутерні прикраси доступні по цінах в наших магазинах. Ось цей браслетик від Michael Kors, абсолютно новенький, в рідній коробочці, але він навіть не шкіряний, тому я йому багато уваги не приділила, вам показала. А також вже встигла продати ось цю чудову, як мені написала нова власниця, коктейльну каблучку. Вона дуже якісно зроблена, всі стразинки на місці, камера не передає сяйва. Вона типу як відцентрована, того що навіть на маленький розмір, там розмір регулюється, до речі, пальчика, вона не перевішує її з боку в бік, не ковзає по руці, не об'ємна в профілі і е, зручна, незважаючи на свій розмір. Ну, ну просто краса, просто краса. То ще раз вас запрошую до свого магазину, є достойні каблучки іншого формату, інших кольорів, теж всі сяють неймовірно. Коли обираю біжутерію, завжди згадую слова славетної Коко Шанель, яка казала, що біжутерію носять ті, хто має смак, а всі інші надягають золото. Ще ось така є в продажу каблучка. Вона небесно якогось такого блакитного глибокого кольору, теж якісно зроблена, теж регулюються розміри. Сяє вона ще краще, ніж на камеру. Передати то сяйво не можу. Так сяють хіба що кристали від Сваровські, але тут маркувань немає. Але так, ну її видно просто здалеку. Неймовірної краси каблучка. А поки озвучувала відео, знайшла ще декілька. Теж вони є в магазинчику, тому завітайте, порадуйте себе. Класні, класні речі. Можна дивитися на них дуже довго. Ще ось така із стразинами, теж розмір регулюється в срібному тоні. Такі кристали гарні, вони трохи рухливі, вони там як на таких а, тросиках, типу, прикріплені.
Далі знову я була в своєму тому платтячку, приміряла від Primark сукню. Непогана сукня, і потім я на бірочці роздивилася, що це віскоза, сто відсотків віскоза від Primark. Я б придбала би цю сукню, вона мені сподобалася би, трохи би зашила там отой розріз, але є велике але. Застібка по всій спині на блискавці, і завжди роздивляйтеся в профіль, тому що дуже часто такі легкі тканини та застібка збирає смужкою по спинці, і то виглядає негарно саме в профіль. А так сукня була причудова. Дуже легенька, дуже тоненька. Ну, від Primark я прям не очікувала. От бачите, Louis Vuitton підробочка синтетична була, а Primark ні. Наступна річ теж на люксі, новенька. Звертайте увагу, написано пашміна, в складі пашміна, але завжди довіряйте своїм відчуттям. На дотик це була скрипуча синтетика. Я з пашміною знайома. І ось цей шалик від ді кей ен уай був набагато кращий, хоча там в складі є трохи поліестру. Нарешті вже можу викласти відео, а ви бувайте мені усі живі й здорові!